Всім привітики! Наш ранок сьогодні почався з інвалідного візка. Бачите, з такої ноги, яка переломана. Що ви думаєте, з переломаною ногою ми сидимо в черзі на СОРі в лікарні. Сидимо скільки? 6 годин. З усіма в черзі, так. Хто казав, що в нас погана медицина в Україні? Подумайте. Сидимо ми в черзі, бачите, дуже приємний персонал, лікарі, але довго. Сидимо, чекаємо. Потрапили в палату вечором. Вечором ми потрапили в палату з гіпсом. Бачите? Ось такий випросили вечерю. Так. Персонал дуже чемний, привітний, дякуємо їм за все. Бачите, така вечеря.
Так ти хворих. Тут, короче, тупо в полу дирка.
Туалетна кімната в цій палаті. Така для інвалідних візків. Це все в Варшаві, ще раз повторююсь.